Незважаючи на всі негаразди погоди цієї весни і як наслідок великий разнобій у розвитку, деякі кущі винограду на 26 травня 2025 року у відкритому ґрунті все ж таки розпочинають своє цвітіння. Це в нас полуничний. З'являються вже перші квіточки. Це цимус розпочинає цвісти. Також перші ознаки цвітіння вже бачимо на талдуні. Басанті та Слава України видно, що також вже на старті. Щоб виноград якнайкраще запилився, необхідно його суцвіттям надати як можна більше вільного простору. Для цього робимо нормування та підв'язку пагонів, видаляємо усі пасинки до рівня суцвіть. Можна також прибрати зайвий листочок, який сильно заважає. Та, звичайно ж, не забуваємо зробити обов'язкову профілактичну обробку від хвороб перед цвітінням. Ми працювали Танос від мільдію, Фалькон від оїдіуму та Брексіл Мікс в якості підживлення.